Починаємо. Проект на тему дослідження впливу концентрації реагуючих речовин на швидкість хімічної реакції. Так? Ви подумали, о, по-різному подумали. Добра тема, не дуже. Я також подумала, що можна е, зробити з цим проектом. І тоді я уявила, що розробниками проекту, відповідно, будуть колеги-однодумці вчителі Миколаївщини та Бурда Тетяна Валеріївна, учитель хімії Івано-Франківського фізико-технічного ліцею, інтернату, забула, Івано-Франківської обласної ради. Сьогодні колеги-однодумці, вчителі, це будуть е, діти, які готуються зі мною до турніру. Тому що в окрему тему дослідження впливу концентрації реагуючих речовин на швидкість хімічних реакцій, в принципі, в програмі нема там де й коли розказувати. Це дев'ятий клас. І, відповідно, там тільки згадується, що от є такі фактори, які впливають. Ну і, звісно ж, недостатньо часу в програмі на це відведено, а от в турнірних таких питаннях це може зустрітися. Ну і, звісно ж, як завжди, трішечки теорії. Нагадаю, що це є проект, є п'ять основних П проекту. Значить, відповідно, проблема, проектування, пошук інформації, продукт і презентація. Продукт і презентація можуть бути, відповідно, одне включати інше. Значить, звісно ж, вам також відомо, що проекти мають свою типологію. Вони перед вами. По-моєму, я перехімічила з анімацією, ну це таке. Відповідно, за пріоритетним видом діяльності, за предметно-змістовою сферою інтересів, за е, зверненням до аудиторії, за терміном виконання, за участю у розробці, за рівнем реалізації міжпредметних зв'язків, е, за характером партнерських взаємодій і за формою е, представлення захисту. Значить, е, відповідно, хто нам буде потрібен для здійснення цього проекту? Нам потрібні науковці-теоретики. Отже, для чого нам потрібні науковці-теоретики? Для того, напевно, щоб в першу чергу визначити, що це у нас буде за проект, розробити е, безпосередньо ту наукову інформацію, зібрати її і певним чином її на підготовчому етапі е, сформувати для того, щоб е, потім запропонувати вже е, короткий виклад основних теорій. І теоретики, відповідно, нам потрібні для того, щоб допомагати хімікам-дослідникам в їхній роботі. Отже, науковці-теоретики вже попрацювали і визначили тип нашого проекту. Прошу.
Тип проекту за пріоритетним видом діяльності – це дослідницький проект. За участі у розробці він колективний, за зверненням до аудиторії – шкільний, за терміном виконання – короткотривалий, за предметно-змістовною сферою інтересів – політехнічний, за характером партнерських взаємодій – загальний, за рівнем реалізації міжпредметних зв'язків – міжпредметний, за формою представлення захисту – презентаційний.
Що ж нам, дякую, що ж нам запропонують хіміки-дослідники для того, щоб здійснити е, цей проект?
Ну, е, ми розробляємо інструкції, інструкційні картки, ми їх підготували щодо виконання дослідів і ретельно їх е, виконуємо. Ну, ми підготували тут три завдання.
Так, ну це буде вже пізніше в ході проекту. Так. Чим будуть займатися екологи в нашому проєкті? Екологи.
Екологи уважно уважно будуть спостерігати за тим, щоб дослідники дотримувалися правил утилізації хімічних речовин.
Так. Ну ще нам потрібні економісти.
А економісти ретельно складуть кошторис даного проекту і будуть вимагати обов'язково його дотримуватись.
ай ті-спеціалісти нам потрібні, ті, хто з комп'ютером на ти.
Відповідально поставляться до того, щоб інформацію, отриману від науковців, теоретиків, хіміків-дослідників, екологів, економістів, довести до широкого кола шанувальників і створити інформаційний продукт.
Ну і, звісно ж, вас зацікавила остання номінація «Спонсори».
А від нас буде залежати, чи здійсниться цей проект практично, чи так і залишиться просто теоретично вигаданою справою.
Отже, команда буде працювати. Ми сподіваємося, що при здійсненні проєкту з'ясуємо, чи завжди швидкість хімічної реакції зростає при збільшенні концентрації реагуючих речовин, тобто ми беремо окремо вже таке конкретне питання, і взагалі для чого ми це робимо, де ми можемо це застосувати на практиці. Отже, теоретики, звісно ж, підготували теоретичний матеріал, який, в принципі, нам всім відомий. Що таке швидкість хімічної реакції? Це е, швидкість, з якою утворюються продукти реакції або витрачаються певні е, продукти. І знову виникає питання, які фактори впливають на швидкість хімічної реакції і, звісно ж, для чого нам це потрібно. Отже, хіміки, дослідники вже допомагали теоретикам і запропонували дати відповіді на такі питання. Який процес відбувається швидше? Горіння водню в атмосфері хлору чи взаємодія розчину лугу з солями феруму трьохвалентного з утворенням е, осаду? Як ви думаєте, хіміки-дослідники?
Горіння.
Горіння. Однозначно, так, ви запам'ятали цю відповідь. Який процес відбувається швидше? Іржавіння заліза В природних умовах або горіння магнію. Горіння. Горіння. Відповідно, вже зрозумівши і зробивши певні висновки, дослідники нам сказали, що швидше можна всі реакції поділити на ті, які відбуваються в системах одна, з однаковим агрегатним станом реагуючих речовин і в системах з різним агрегатним станом реагуючих речовин. Звісно ж, є ряд факторів, які впливають на швидкість хімічної реакції, ми про них ще пізніше поговоримо з дослідниками і з теоретиками. І, звісно ж, визначимося, для, що саме впливає на гомогенні, тобто реакції, які відбуваються в однорідних системах, і на гетерогенні. Звісно ж, відомо, що для гомогенних реакцій швидкість хімічної реакції – це зміна концентрації або одного з реагуючих речовин, або одного з продуктів реакції за певний проміжок часу. Так дає нам шкільна програма. Відповідно, і з цим ми працюємо. Звісно ж, можна глибоко залазити в кінетику хімічних реакцій, але ми з вами дев'ятий клас, може під'єдн-, ще приєднатися до нас восьмий клас, і ми готуємо дітей на турнір, а не е, дипломний проєкт для, або курсову для студентів. Значить, е, якщо, звісно ж, говорити про кінетичні рівняння, які також нам відомі, рівняння стандартне, пряма, е, оборотня реакція, швидкість прямої реакції, швидкість зворотньої реакції. Е, відповідно, ще раз наголошую, це гомогенна система, тобто для е, прикладу взята система, в якій два гази реагують і два гази, відповідно, е, утворюються. Значить, якщо мова йде про гетерогенні процеси, ми, в принципі, знаємо, що е, швидкість гетерогенних реакцій зумовлена кількістю моль або молекул даної речовини, що реагують за одиницю часу на одиниці поверхні. Тобто нам потрібні активні зіткнення, ну так скажемо, молекул або інших формульних одиниць, якщо мова йде не про молекулярну будову. І таким чином, в принципі, можемо також тут говорити про концентрацію речовин і також говорити про залежність швидкості від концентрації речовин. Значить, отже, зробивши висновки з попереднього матеріалу, хіміки-теоретики нам зазначили, що фактори, які впливають на швидкість реакції, це природа реагуючих речовин, концентрація речовин, площа зіткнення реагуючих речовин, температура і каталізатор, якщо каталітична реакція. Ну, це була теорія. Ну, хімія, як кажуть, це не теоретична наука, це, я ще раз підкреслю, це те, що ми беремо в межах програми, чи в межах шкільної програми. Чи, е, тепер що для до подальшого нашого з вами етапу, кроку, це, звісно ж, практичні роботи. Тобто, що будуть робити хіміки-дослідники на практиці?
Отже, наступне. Що пропонують як об'єкти дослідження? Реакції горіння у повітрі та кисню, сірки, фосфору, заліза, магнію, реакції взаємодії кислот різної концентрації з металами і солями. Є е, у нас відеоматеріали, які підготовлені, звісно ж. Ага. Перепрошую.
Ваш телевізор не включається.
Нічого, мій, мій телевізор не включається, але в принципі е, є ссылки. Значить, сірка пропонувала, що спочатку я так віртуально, умовно розкажу. Тут ай ті-спеціаліст в мене нікудишній, в тій команді я не можу бути. Значить, сірка, відповідно, ми її запалюємо на повітрі, а потім вносимо в колбу, відповідно, наповнену киснем. Знаємо, що яскравіше спалахує і досить довго в тій колбі горить. Фосфор аналогічно. В колбі, наповненій киснем, він взагалі сліпучим полум'ям, відповідно, згоряє. І це яскраві такі приклади реакції. То саме можна говорити про залізо, ну магній, ми з вами знаємо, він на повітрі прекрасно горить. А якщо б ми ще його, напевно, давали в колбу з киснем, то там, в принципі, було би досить цікаво нам подивитися. Значить, реакції взаємодії кислот різної концентрації з металами в віртуальній лабораторії хімічній. За восьмий клас є цей приклад, і за дев'ятий клас, коли ми вчимо кислоти. Також профільні школи можуть це показувати, якщо мають концентровану і розбавлену нітратну кислоту, тому що за звичайною програмою концентрованої кислоти в школі не може бути нітратної. Показують дослід, відповідно, в якому мідні ошурки реагують з нітратною кислотою різного, різної концентрації. І, відповідно, якщо говорити про ці реакції, то ми явно бачимо, коли нітратна кислота концентрована, утворення бурого газу. Досить треба обов'язково дотримуватись правил техніки безпеки, при, якщо ми знаємо і про утворення цього газу, і робити це під витяжкою. Наступними об'єктами запропонували наші дослідники реакції, що супроводжують процес корозії металів та їх сплавів, реакції, що супроводжують процес затвердіння будівельних сумішей. Ну, це були наші десятикласники, які вивчали якраз сполуки силіцію, будівельні матеріали. Відповідно, вони зауважили, що там додають спеціальні, наприклад, додають солі натрію, катіони яких пришвидшують отвердіння певних сумішей і можуть навіть підходити до певних марок цементу. Реакції, що супроводжують процес утворення поживних речовин у рослинах. Ну, це нам допомагали біологи, так само, тобто дослідники, хіміки-дослідники, які добре знають біологію вже, вони говорили, що в принципі для того, щоб утворювати навіть ті самі вуглеводи, і потім, щоб вони перетворювалися на полімерні речовини, мається на увазі на полісахариди, перепрошую, то також, в принципі, можна сказати, що це буде залежати від їхньої концентрації знаходження в рослинах. Реакції, що супроводжують гниття органічних решток. Ну, взагалі-то ми знаємо, що життя можна взагалі поділити на гниття і горіння. Тому багато реакцій горіння і ще є реакції гниття. І ми знаємо, де це можемо застосувати, тому що е, ми, е, в принципі, іноді десь спостерігаємо те, що залишилися рештки рослин, і якщо є е, досить такий непоганий доступ повітря до тих решток, то вони, в принципі, починають гнити. Та? Ну, а якщо є певний температурний режим, але це вже не концентрація впливу, а температура, відповідно, тоді ми будемо навіть відчувати <clears throat> безпосередньо і продукти гниття. Ну, а що би ще могли нам хіміки, дослідники запропонувати? Чи можуть бути ще якісь реакції?
Ну, ми можемо запропонувати реакцію взаємодії хлоридної кислоти з розчином амоніаку, вплив концентрації етанолу на швидкість реакції зсідання білк- білкових молекул і утворення кислотних, розглянути утворення кислотних дощів в різних регіонах України.
Так, тобто, перше, якщо утворення взаємодії е,
Хлоридної кислоти
хлоридної кислоти з, амо, з розчином аміаку у воді, то, відповідно, ми знаємо, що там утворюється туман, так, і, звісно ж, якщо...
з розчином амоніаку. Да, білий дим.
Про що це може свідчити? Де нам це потрібно? Ми знаємо, що якщо ми будемо зберігати ці речовини в одному місці, і ще вони будуть нещільно закриті, вони прореагують.
Вони прореагують. Вони прореагують.
Тобто, а цей нашатир, який утвориться, він мало того, що і сам хлороводень, і амоніак, вони шкідливі для наших дихальних шляхів, ну і ще плюс туман, який буде містити амоній хлорид, який також не буде мати нейтральне середовище.
Да.
Так? Якщо, наприклад, е, якщо, наприклад, етанол, е, ви сказали концентрацію етанолу на зсідання білків, де нам це потрібно взагалі?
Да. Да. Ну, коли ми рану обробляємо.
Так, тобто ми, е, якщо, наприклад, нам треба продезінфікувати, відповідно, якщо ми з вами візьмемо дуже-дуже розбавлений розчин етанолу, в принципі, та, він може не спрацювати, і ми для цього використовуємо медичний спирт.
Да. То він не спрацює.
Далі, якщо ви говорите про утворення кислотних дощів,
В різних регіонах України вони мають м, різний хімічний склад, залежно від того, яка промисловість е, в даному регіоні і які викиди будуть.
і тут вам, в, в, так скажемо, в розгортанні цього питання допоможуть хто, напевно, з нашої команди?
Екологи.
Екологи. Отже, допоможуть нам е, екологи. Отже, основні об'єкти ми, е, в принципі, з вами визначили. Ну і хіміки-дослідники також розробили інструкційні картки, вже, тобто вони запропонували нам певні е, реакції.
Так.
Ви, ви двоє хіміки-дослідники, так? У нас працює тільки один поки що.
Да.
Дослід... Е, можна дослідити взаємодію хлоридної кислоти з різними металами. Наприклад, взяти мідь, цинк, магній та залізо е, і спостерігати швидкість хімічної реакції. Найшвидше буде відбуватися реакція там, де знаходився магній. Е, Далі на другому місці трошки повільніше цинк, ще повільніше залізо, і зовсім не буде реагувати е, е, мідь з хлоридною кислотою, так як це нижче.
А якщо, наприклад, ми візьмемо розведену удвічі кислоту, чи зміниться інтенсивність виділення бульбашок?
Да.
Однозначно. Тобто в даному випадку концентрація реагує.
Реакція буде йти повільніше.
Реакція буде відбуватися повільніше, і наші бульбашки будуть дещо ліні-, лінивіші.
Так.
У мене також є тут відео, я хоч не пробую виглядати. Наступне, так скажемо, вже для такого експерименту навіть в умовах не обов'язково сильно оснащеної лабораторії. Прошу.
Так, у два пластикові стакани ми наливаємо по п'ятдесят мілілітрів е, і розчин... води і розчиняємо в, в них в одному трішки питної соди, а в другому у п'ять разів більше. Так, і наливаємо в, в обидва стакани е, е, щас, роз, е, е, кислоту, розчин кислоти, а, розчин лимонної кислоти.
Води. Так.
Так, і е, так, я заплуталась. Ми налив... Справа, справа в тому, що ми повинні зробити концентрований і розбавлений
Спостерігається виділення газу.
Так.
розчин лимонної кислоти. В обидва е, ці стакани ми додаємо однакову кількість розчину, однакову концентрацію розчину питної соди. Ми спостерігаємо, де буде відбуватися реакція хімічна швидше і чи буде взагалі різниця між швидкостями хімічних реакцій. Швидкість буде різною, і розбавлена лимонна кислота, я вважаю, буде швидше реагувати, ніж концентрована. Це пов'язано з, ну, це закон розбавлення осаду.
Так, так, так. А скажіть мені, будь ласка, де ми в побуті можемо це з вами використовувати?
Тісто готуємо.
Коли тісто готуємо з лимонною кислотою, ну, в принципі, так, але ще, може, ви в цьому регіоні не знаєте, але ми на Прикарпатті точно знаємо, що таке жорстка вода.
Гасимо соду.
І, відповідно, наші нагрівальні прилади виходять з ладу саме тому, що там утворюється накип.
Так, так.
І як ми не... Там нам рекламують, що там нам рекламують? Калгон, так? Ну, він коштує значно дорожче, ніж лимонна кислота. Лимонну кислоту ми в барабан
Ми додаємо в
Ми теж
напустили.
барабан.
додаємо.
Пральні машини.
От, тобто ми можемо це, знаєте, і не треба кілограми лимонної кислоти, та? В принципі, якщо взяти по, ну тут же економісти нам скажуть, що це економічно
Це
Да, дивіться.
вигідно, так? Використовувати саме лимонну кислоту. Чи ми можемо для такої дії використовувати оцет? Як ви думаєте, господині?
Може.
Слабка кислота можемо, а ще?
Запах.
Запах. Нам потім може не сподобатись запах, який може залишитися в пральній машинці.
І дуже низька температура кипіння.
Е, ну, так, ну, в принципі, якщо ми говоримо про таке е, дотичне вже дослідження. Наступну задачу також Придумали наші дослідники.
Е, Ми беремо дві склянки, поміщаємо в лимонну кислоту, поміщаємо в обидві лимон, лимонну кислоту. В одній ми, ну, знов таки, концентрацію робимо один до п'яти. І е, в кожну з них е, до- кидаємо сире яйце і спостерігаємо реакцію кальцій карбонату, з якого складається скорлупа цього яйця, із е, розчином кислоти.
Угу.
І е, ну, і де буде різна шви... де буде швидкість більша, де менша. Ну, я знов таки вважаю, що там, де розбавлена кислота, то швидкість реакції буде більшою, ніж там, де вона концентрована.
Знов той самий.
Знов таки закон розба- розбавлення осаду, да.
Скажіть мені, будь ласка, а це нам для чого потрібно? Ми ж не розчиняємо з вами яйця вдома. Це сто відсотків. Там ніхто не займається таким, вдома це ж переводимо продукти. Де ми з цим можемо зустрітися? Кислота і е, кальцій карбонат.
Ну, той же самий накип, осуд, чайник.
Е, чайник, е, тобто можемо тут застосувати, та? А ще, згадайте, будь ласка,
Нальот оцей.
Може чистити
Там, де кран, да,
кажіть, кажіть.
чистити
да,
Наліт крани.
крани, там, де
оцей, так.
Так, вапняний наліт, але вже так, на інших вже там кахельних різних.
м, наліт, вапняний наліт на кранах. Да.
Це, ну, а скажіть мені, будь ласка, а те, що нам з вами показують у рекламі е, яйце зубною пастою, там і кисло, е, кислотний розчин, та, і якщо зубною пастою, то воно захищено, а якщо не, без зубної пасти, то воно не захищено.
Ні.
Так?
З хлором.
Тобто, в принципі, ми можемо тут же почати і сумніватися, чи є у нас в зубах так відкритий карбонат кальцію, та? Якщо він вже, в принципі, був би відкритий, то, напевно, в наших зубах вже великі проблеми і так би були. Так? Значить, відповідно, можемо е, так говорити. Е, отже, це якщо мова йде у нас про е, такі, е, я впевнена, що у вас багато таких інструкцій, які ви також можете ще е, запропонувати, причому ці досліди, вони є нескладними до виконання і, в принципі, навіть вам можуть допомагати в їх здійсненні безпосередньо навіть наші молодші школярі. Ми таким чином можемо з вами залучити і сьомий клас до роботи, так, їм буде дуже цікаво, і е, восьмий клас також нам буде допомагати. Сьомий клас він буде спостерігати за хімічними явищами, і, е, які супроводжують фактично е, ці наші досліди. А восьмий клас вони навіть вміють вже, е, ну, вивчивши класи неорганічних речовин, будуть допомагати нам навіть е, оформляти і писати е, реакції. Значить, е, отже, якщо говорити про е, такі приклади, то, в принципі, можна вже зробити висновки. Так? Значить, якщо ми будемо, якщо ми захочемо з вами зробити висновки, то, напевно, це будуть у нас такі по висновках науковці-теоретики, так? Прошу, які?
Швидкість більшості розглянутих нами реакцій зростає при збільшенні концентрації реагуючих речовин, але бувають і винятки.
І друге, ми можемо застосувати отриману інформацію в повсякденному житті і донести її до оточуючих, тобто зекономити наші кошти і кошти наших батьків. Час.
Так. А скажіть мені, будь ласка, що нам скажуть спонсори-економісти? Чи потрібен цей проект взагалі вивчення концентрації реагуючих речовин, ну, так скажемо, для загалу? Чи дали би ви гроші на це?
Стільки грошей я б дала, щоб ви- використовуючи усі реагенти, які ми запропонуємо в нашому проєкті.
Тобто хіміки-дослідники так розробили фактично інструктивні картки, що спонсор довольний, так?
Да, вони довели, що да, да,
І може, в принципі, навіть співпрацювати з економістами, а економісти це вже обґрунтували.
да. Економісти подивилися, що соду можна, тобто лимонну кислоту ще можна купити.
Яйце, лимонна кислота, так, це поки що.
Да.
Тобто це, ну а відповідно, наші ай ті-спеціалісти зробили в результат роботи, так, це наша презентація. І, відповідно, яку ви щойно переглянули, попрацювали.
І вам спасибо.
І я вам кажу дякую за увагу.
Дякую.
Спасибі.